Друзі, привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді електрофетбайк Corso Hunter з двигуном потужністю 500 Вт. Акумулятор в нього встановлений на 48 вольт, 15 Ах, літій-іоновий, зйомний. Дуже зручно можна його зняти, занести в приміщення, підзарядити. Також по трансмісії. Трансмісія на даному фетбайкі стоїть оригінальна Shimano, передній перемикач Shimano, також задній перемикач Shimano, каретка Shimano на 7 швидкостей, шатуни алюмінієві, рама цього фетбайка 19 дюймів, також алюмінієва, електровелосипед досить, досить легкий. Винос керма алюмінієвий. Також демонструю вам гальмівну систему Shimano, гальмівна система оригінальна, гідравлічна, диск 160, що ззаду, що спереду. По колесам, колеса 26 дюймів, мають глибокий протектор, що дозволить даному велосипеду чудово себе почувати на бездоріжжі. Також є фара для безпечного нічного пересування. Зараз ми її включимо. І також для пересування містом є сигнал. По зросту даний велосипед розрахований на зріст 1,60 м, 1,85 м. Мій зріст 1,85 м, і я досить комфортно себе почуваю на ньому і можу сказати, що навіть людина з більшим зростом буде себе почувати на ньому зручно. Тому даний велосипед можу рекомендувати. Якісно виконаний, якісна автоматика, гальма якісні встановлені. Підписуйтесь на наш канал. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, задавайте питання в коментарях. До зустрічі в нових відео.
Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down.